Всіх вітаю! Я сьогодні з новим рецептом райське насолодження, кокосове тістечко Баунті. Це той випадок, коли хрустить зверху і дуже м'ягеньке всередині. Як сніжна зима, у нас всі інгредієнти біленькі. Подивіться, все просто, інгредієнтів мало, а результат буде неймовірний. Сьогоднішній рецепт дуже простий. Взбийте білки до піків, збийте цукор і жовтки до білого, рекомендую. І взбийте сир. В мене, наприклад, сир Філадельфія. Теж рекомендую, це моя знахідка. Робила цей рецепт дуже багато на різних сирах, і це найкращий варіант. А потім все це змішайте і поставте в духовочку. І буде неймовірний, гарний рецепт, буде неймовірний смаколик. Хоч сьогодні інгредієнтів небагато, але спускайтесь під відео, там знайдете їх точну кількість. Там же є вподобайка, підписатися і дзвіночок. Тицяйте, буде цікаво. Першим шагом відділяємо білки від жовтків. Збийте цукор і жовтки до білого. Добавляю сир Філадельфія. Наступний крок – збиваємо білки до піків. А зараз я змішаю обі структури на дуже повільних оборотах. Кокос дуже цікава річ. Його можна додати в будь-які страви, і до м'яса, і до риби, і до рису, і до морепродуктів. Кокосова стружка, наприклад, дуже личить до випікання, тому ми додаємо в наш сьогоднішній рецепт. До речі, цей рецепт не містить глютену, не містить зернової муки, а буде все ж таки тістечком. Тому цей рецепт дуже підійде тим людям, які не вживають глютену. Дайте тістечко відпочити хвилин 30. Хай кокосова стружка напитається нашою масою, нашою прекрасною рідиною.
Кокос – це косточка пальми, а значить, це фрукт. І тому про цей фрукт я вам сьогодні і розповідаю, як з цим фруктом боротися, як його їсти, чим його споживати. Крім того, що можна додати, як казала раніше, до других основних страв, можете додати його в кофе, як молочко. Кокосове молоко – це зараз дуже тренд, це дуже вайбово. І можете додати як рідину до азіатських супів. Це теж дуже гарно. Ну, а тістечка сильно рекомендую робити із стружки. До речі, стружка теж буває різна. І я це зрозуміла, коли готувалася до цього рецепту. Тому дивіться, все коригується. Кількість сиру, стружечка і домашня кухня – це завжди експерименти. Якщо зможете зробити стабільно один і той же рецепт вічним, то ви вже професіонал. Відправляємо в духовочку десь на хвилин 15-20, але чатуйте, бо у кожного своя духовка і у мене температура 180 градусів. Кокос – дарунок тропічної мрії. Чим мені подобається цей рецепт? Ну, по-перше, своєю легкістю в приготуванні. По-друге, дуже маленькою кількістю інгредієнтів. А по-третє, його готувати, якихось 30 хвилин. О, подивіться, яка ніжна м'якоть кокоса. Неймовірний аромат, тонко і вишукано. Ну, супер! З вами була Олена Бесідовська з таким прекрасним рецептом. Долучайтеся, готуйте і радійте життю, празднуйте життя.